Я в твоїй голові. Простими словами, що таке кохання? У світі інтернету, інстаграм-гуру, психологів ми почали забувати, що таке кохання. Простою людською мовою, чистим мисленням. Річ у тім, що кохання легко сплутати із симпатією, прив'язаністю або навіть зрілістю. То що ж таке кохання? Це коли ти обираєш людину за її вчинками. Зовнішність, поведінка і звички – це те, що змінюється. Кожен рік ми стаємо іншими. Тіло, мислення і оточення абсолютно змінюються. Не змінюється лише людина, яку ти обрав, з якою ти обрав майбутнє. Це та людина, в яку ти закохуєшся з року в рік, тому що ти змінюєшся не тільки для неї, а й разом із нею. Коли звички змінюються на користь вас, коли поведінка будується заново, а зовнішність буде унікальною завжди для людини, яка тебе покохала. Кохання – це роки співпраці. Так, коли ви працюєте над удосконаленням власних стосунків, коли ти повністю готовий прислуховуватися до іншої людини. Хоча згадай, як ти злишся, коли тобі вказують, що робити, або намагаються допомогти, це найгірше, бо я і так краще знаю. Правда ж? Так от, кохання – це коли ти не просто прислуховуєшся, а готовий слухати годинами людину, аби вона просто була поруч. Я, мабуть, можу довго говорити про правду в почуттях кохання, але чи цікаво тобі? Чи не поплутав ти кохання з прив'язаністю або симпатією? Поговоримо наступного разу про них? Або, може, ще трохи поговоримо про кохання?